Усім доброго дня! Передаю вам вітання із Хмельниччини. Ви на каналі Сад декоративних рослин BOBs Garden і мене звати Юля. Сьогодні я хочу розповісти вам про клумбу, яка, можна сказати, принесла популярність нашому каналу. Перше відео про неї вийшло ще у далекому дві тисячі двадцять другому році, і це було друге відео на нашому каналі. Тоді воно отримало за декілька днів більше двадцяти тисяч переглядів, хоча воно було зовсім коротке і не дуже змістовне. Та й насправді протягом трьох з половиною років ми ніяк не могли знайти спільну мову з цією клумбою. Тож запрошую вас подивитися, як же ми її змінювали і ділянку навколо неї. Відео буде не дуже довгим, тож не забувайте про вподобайки і підписуватися на наш канал. А також, хто хоче нас підтримати додатково, можете стати спонсором нашого каналу або пригостити нас кавою за реквізитами, які зазначені під відео. Але в першу чергу, звичайно, не забувайте донатити на зе ес у, бо лише завдяки їм ми можемо сьогодні ділитися позитивом з нашого садку, а ви можете споглядати красу природи. Тож бажаю всім приємного перегляду! Почнемо, як завжди, із подорожі в минуле. На дворі липень дві тисячі двадцять другого року і на нашій найяскравішій клумбі наповну квітує величезний, неймовірний кущ гіпсофіли. А ось так на той момент виглядала клумба, про яку ми сьогодні поговоримо. На ній тоді дуже пишно і неочікувано потужно розрослися декілька кущів декоративного деревію. Якщо я не помиляюся, там були посаджені три різних кольори. Жовтий самий високий, також ніжно-рожевий середнього розміру і яскраво-червоний найнижчий, його, на жаль, на відео не видно. Можливо, серед них ще був білий, але я точно вже про це не пам'ятаю.
Ця рослина, звичайно, шикарна і вона чудово підходить для садів у природньому стилі, але в нашому випадку вона повністю закривала вид на невеличку клумбу з лавандою різних сортів, яку мама створила навесні дві тисячі двадцять другого року. А влітку, коли мама мене затягнула у свій природній світ, я порекомендувала зробити тут щось не таке об'ємне, щоб відкрився прохід і лаванду було видно у повній красі. Тож першою справою ми, звичайно, викопали весь деревій, очистивши немалий шматок ділянки. Потім доповнили цю ділянку декоративним камінням і посадили тут деякі з наших рослин, які, на нашу думку, пасували до цієї клумби. А до кінця сезону ще й встигли оформити нові доріжки біля неї, що, на нашу думку, дуже покращило зовнішній вигляд усієї ділянки в цілому. В такому стані ми залишили зимувати нашу клумбу, накривши кущі лаванди підложкою під ламінат, адже в деяких з них морозостійкість була зовсім невисока, приблизно до мінус п'ятнадцяти градусів. І за зиму дві тисячі двадцять першого року ми вже одну з них втратили. Сезон дві тисячі двадцять третього року ми почали активно. Спочатку прикрили старий непривабливий сусідський паркан матами з очерету. На нашу думку, це значно покращило садочок і створило затишну атмосферу. Потім, звичайно, не обійшлося без обробки саду. Особливу увагу приділяємо плодовим деревам та хвойним рослинам. Також саджали і пересаджували нові рослини у садочку. В основному ми тоді працювали над нашим новим ставком та прилеглими до нього територіями. Тож до нашої клумби з лавандами руки особливо не доходили. Та й в принципі нас вона тоді влаштовувала в такому вигляді, як вона була. Влітку дві тисячі двадцять третього усі сили були кинуті на рокарій. Хто не бачив попереднє відео на каналі, то рекомендую подивитися. Ну а згодом ми почали у тому ж стилі оформляти і ділянку недалеко від клумби з лавандами. Цей піднятий квітник ми тоді підготували спеціально для вересових рослин, які нам неймовірно подобаються. Але, на жаль, не завжди у нас з ними складається дружба.
І саме ось так виглядала ця діляночка всередині осені дві тисячі двадцять третього року.
Хочу вам трішки показати, як зараз виглядає наш садочок. У нас зараз кінець жовтня. Вже були перші приморозки, але ще досить тепла погода. Сьогодні хочу зробити декілька справ по саду, покажу вам, що саме. Ось, бачите, хризантемки вже ті, що самі ранні у нас переквітають вже другу хвилю. Ось треба обрізати. І наша пізня хризантемка, ось ця, трошки обмерзла, бачите, листочки в неї. Але квіти є. Ми дуже чекаємо, щоб вона розпустилася. Вона ромашкоподібна. В неї білі пелюсточки і серединка така гарячо-жовта має бути. Сподіваюся, що вона буде гарненька, тому що якісь хризантемки біднуваті в цьому році, не вистачило їм чогось, не знаю. І ось мультифлора, яку ми висаджували в тому році. Бачите, також лише розпускається тут. Не дуже велика, не дуже приваблива. Обмерзли перші квіти, але побачимо, як далі буде. Я взагалі її хотіла звідси забирати. Не знаю, напевно, в цьому році руки не дійдуть. Потрібно сантоліни пообрізати. Бачите, це зелена та блакитна сантоліни. Ось ще квітування навіть залишилося одненька. Вже трохи розвалюється, треба їх обрізати. Знову наріс молочай мартолистий, отак виглядає. Знову хоче закрити молодилка там. Треба також обрізати. І, в принципі, ось наші лаванди. Бачите, ця так і не прокинулася, як ми й думали, вона дуже стара. І в нас є новенькі саджанці на дачі, ми будемо їх там вирощувати, а цю заберемо звідси зовсім. Залишиться у нас ось так от три. Так вони краще виглядатимуть, більша відстань між ними буде. Залишимо поки три кущика.
На зиму ми знову намагалися вберегти наші лаванди, на цей раз накривши їх пластиковими ящиками. Але забігаючи наперед, скажу, що і цей метод їх не врятував.
Тож навесні дві тисячі двадцять четвертого року ми побачили, що дві із трьох лаванд, які залишилися на цій ділянці, дуже погано пережили зиму. Але в той же час дуже гарно відновилися дві яскраво-червоні гейхери біля кущів барбарису на тій же ділянці. З ними у нас до того були проблеми, і вони уже декілька раз майже помирали. Але цієї весни вони виглядали неймовірно. А ще ці гейхери дуже класно грали кольорами з молодими шишками на нашій ялиці Мейерс Дварф. Погляньте, які вони симпатюльки. На той сезон у нас було заплановано багато перевтілень для цієї ділянки. Ми тоді прагнули звести усі клумби цього простору до одного стилю і в першу чергу працювали у рокарії. Але згодом руки дійшли і до цієї території, де у нас на той час уже утворився тимчасовий дім для деяких очітків з молодилами, а також пишні зарослі молочаю мертолистого біля клумби з лавандою. Тож в кінці літа дві тисячі двадцять четвертого року ми знову повернулися сюди з переробками. І в першу чергу прибрали усі посаджені у дві тисячі двадцять другому році рослини і декоративне каміння, щоб посадити сюди щось нове і зробити нові доріжки із плитняку. Процес цей, звичайно, затягнувся, в першу чергу через погодні умови та необхідність придбати деякі матеріали. Багато рішень ми приймали прямо по ходу нашої роботи, адже врахувати все й одразу неможливо. При цьому ми з кожним кроком отримували все більш гармонійний результат, і я на сто відсотків була ним задоволена. Ну і, звичайно, ми оформили бордюр із молодил, такий самий, як на наші найяскравіші клумби, вздовж усієї площадки по периметру. Посадили багато нових цікавих рослин, про які я розповідала у наших відео раніше. Постригли барбариси навколо і топіарні форми із хвойних, а також додали бетонного садового декору. А ось загальний вигляд на оновлену діляночку здалеку.
Клумбу з лавандами восени дві тисячі двадцять четвертого року ми вирішили вже не чіпати і залишили її невкритою на зиму до самої весни. Навесні дві тисячі двадцять п'ятого року, коли вже все зазеленіло та забояло, ми знову побачили деякі недоліки на цій ділянці і вирішили вже на сто відсотків довести її до гармонійного вигляду.
Ось саме про цю ділянку я говорю. Там, де у нас посаджені лаванди, були три, спочатку, здається, взагалі було чотири штуки, потім залишилося три, потім дві, і зараз взагалі одненька лаванда із більш таких звичайних вижила, а сортова, яка не витримує морозів, все ж таки замерзла. Ми в цьому році, нагадаю, не вкривали не лаванди наші, не гортензії, і ось що отримали. Гортензії померзли, хоча в більшості так сталося. І лаванда наша також сортова замерзла. Хочемо повністю зняти тут агротканину з камінням, адже будемо робити трошки іншу концепцію. Будуть у нас посаджені сюди нові рослинки. Будемо розбиратися з юками, які не дуже гарно себе почувають на цій ділянці. Хоча, мені здається, справа все ж таки в погоді, а не в умовах посадки. Ось. Жовтенька юка, до речі, дуже непогано виглядає. Вона була малесенька і не витримує супер низьких температур, тому для нас взагалі була е, чудосія, що вона вижила і має непоганий зовнішній вигляд, дуже цікавий такий. От. Також сантоліна блакитна тут ледь-ледь жива, але ж жива. От. Ялівець наш красивезний наріс гарненько, дав нові прирости і виглядає чудово. Але є одна проблема з тим, що ділянка на цій частині е, заглибилася. Тобто у нас тут така яма утворилася. Ми в минулому році рівняли, рівняли, проте, ну, видно, замало землі поклали, вона втрамбувалася, і тут така прям яма-яма. Тому треба буде, коли заберемо тут всі камінці, вирівняти ось тут простір, досипати землі, щоб все було гарненько, трішки доведеться площадку попіднімати, але нічого страшного. Ну, а першим ділом, яке я хочу зробити на цій ділянці, це замінити наш нещасний варієгатний барвінок. Тут дуже красивезний старий кущ барвінку крупнолисного ріс. Хто з нами давно, той знає, як він виглядав. Він дійсно був шикарний, великий, ось де пустив нові росточки і навіть квітувати зібрався. Але відбив він лише в одному місці і дуже так виглядає Сумно, через це ми хочемо його замінити на туйку Міріам, яка у нас зростає під кипарисовиками і має там жахливий вигляд, їй там дуже погано, не вистачає сонця. А тут, нам здається, якраз жовта шаровидна туя буде дуже класно виглядати на цій площадці.
Тож саме цей план ми прийнялися втілювати. Прибрали каміння і агротканину, прибрали залишки лаванди, єдину, що вижила, звичайно, не викинули, а перевезли на дачу. Трохи вирівняли рівень землі під плиткою, як і збиралися, і прибрали звідти юки, сантоліну, вирішили не садити їх на старе місце. Ну і, звичайно, зайнялися посадкою нових рослин, а саме трьох різних сортів спіреї японської. Нам здалося, що все ж таки кулясті форми, компактні, будуть тут виглядати чудово. Щоб з'єднати це в єдину композицію, я зробила таку доріжку з річного каменю, яка ніби з'єднує спіреї між собою. І ще вона дуже пасує до плитки, з якої у нас викладена основна площадка. Ну і наостанок тоді ще я посадила гейхери позаду спірей, щоб вони створювали кольорові плями протягом усього сезону, адже вони являються вічно зеленими рослинами. З часом я додатково задекорувала цю клумбу бордюром із молодил, так само, як ми робили це раніше. Як на мене, вона стала після цього виглядати майже ідеально. А чому майже ідеально, запитаєте ви? Тому що, на мою думку, їй не вистачало ще кори, яку ми, звичайно, з часом додали, щоб задекорувати голу землю і додатково захистити рослини від пересихання. Подивіться, як яскраво та гармонійно стали виглядати рослини на її фоні, і як красиво розрослися кущі гейхер, а також кущі спірей за цей невеликий період. Як на мене, то результат по цій клумбі і по всій прилеглій до неї території вийшов просто чудовим. А ви напишіть свою думку в коментарях. Ну і, звичайно, друзі, не забувайте про вподобайки та підписуватися на наш канал. Я бажаю усім тихого неба і добра в серці. До нових зустрічей!